Привіт! Я сьогодні на розвідку за лисичками зараз лечу з чоловіком на великах. От, зараз покажу нові приколяси. Вчора мені кошик купив. От, якраз відерце моє стає для грибочків і дзвіночок із мухоморчиком. От тепер я ділова колбаса. Пішли по дорозі ще красноголовці, подивитися, є чи нема. І он там маленький, ну як маленький, такий гарний, під листочком заховався. Красунчик який. Ух, який гарненький. А ось іще один красунчик такий. Ще один. Офігеть, оце вообще клас. Ось сироєжечка одна є. Красивенька, не, це ніде не червива, не трухла, вообще красота. Ой, бачите, гляньте, вообще геть сухі. Ну, сухі, ну, зараз глянемо, червивий чи ні. Їхали подивитися лисички. Немає, повністю сухо. Там, де ми різали раніше, що дощів немає, блін, жара, спека, лисичок нема. Ось тільки знайшли ось. Ось тут було ці дві маленькі. І ось. Оце все, що є з лисичок. Сироїжечку ось знайшла. А там он щось чоловік зове. А він коли мене зове, то він по-любому щось знайшов. Бо він без мене ніколи не вирізає, завжди чекає, щоб показати мені, щоб я зняла. Так, пішла я. Що, є що? А ну йду. У мене чоловік гукав, дивіться. Раз, два. Не густо, ну і не пусто. Он, он. Отам листячко щось одне. Коротше, ще трошки листячки. А ось, коротше, прикиньте. А ми тут. Та це не ми, це чоловік. У мене чоловік як ото, то бачите, такий, як я. Ти що, а тут їх валом ось у ветках. Валом, валом. Ну, як валом? І он. Глянь, там он теж.
Вот это?
Да.
Вот я.
І ось. Коротше, зараз будемо собирати. Опять чоловік зове. Значить, опять щось знайшов. Сьогодні мене, бачите, я сьогодні хожу з щолкою, а чоловік у мене гриби собирає. Їжечки.
Ну, это хорошо, что.
Так, ну це. Так, і ось сироїжка, ця червива, а ця і ця трухли повністю. Коротше, капець. Лисичечка, чик, чик, чик. Ну, а тут Погребтися, то може ще щось є. Ось маленька і побільше ось. Так, і ось така взагалі гарненька лисичечка. Хоп. О, маленькі. Ось оця. О, ще лисички піднімають. Ну, о, дивись, піднімають. О, і ось так, должны бути горочка. О, так, йопересете. Оце діла. І он, і бляха-муха, боже, скільки її тут. Клас. І там, та ти що?
Дядя Юра, привіт.
Молодець. О, лисички, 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 ще лисички. Клас. Да. Хоп, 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 хоп. О. Оп. Вже заходить, то нам ще додому їхати треба, але трішки походимо, ще подивимось. Пів відерця лисички вже зібрано. І зараз ще трішки походимо і будемо їхати додому, бо вже сонечко вже сідає. Це да. Оце краса. Ти шо? Ти шо? У, жара. Ще що, будемо їхати ми додому, то що вже починає так сіріть потроху і їхати додому ще далеченько. Ще б, звісно, можна було пособирати, почти вже он повне відро, ну як, не почти, ну нормально так уже. От. І батарея сіла, коротше, поїдемо додому. Дома вже тоді покажу, що там вийшло у нас. Ось мій кошечок новенький вчора чоловік подгон зробив і дзвоник з мухоморчиком. Отак. Їхали додому, трохи підзарядила телефон, виклала все. Бо я все навіть не дознімала до кінця все, що ми в лісі збирали. Бо це ячки, телефон сів. Коротше, це таке от блюдо здорове. Значить, загалом, значить, це лисички все. І тут трішки, коротше, загалом вийшло відро грибів.